Продолжаем работать с ангаром. Потеряли ще п'ять днів в ожидании. То дощі йшли, маніпулятор, не знаю, зробили, не зробили. Може, сьогодні приїде, ну подивимося. Но тем не менее, все равно в промежутках е, кое-що робили. Ми їздили додому, а тут місний хлопчик, якого взяв на роботу, позатирав шви, так як положено. І знизу, і зверху позабивав все як положено. Е, повикладував трошки тумби. Тут кожні сім рядов е, отакі от скоби. Клоц-клоц. Тут одна вже стоїть, ми йому приварили. Він тут доложив. Ось ось приваримо, буде лежати далі. З цієї сторони тільки сім рядів виложили, бо треба скобу. Е, Ці скоби треба обов'язково, тому що е, просто на цементі воно держатися не буде. От лінійного розтяження воно відпаде однозначно. А так за счет е, цих, е, цього армірування воно буде держатися, ця колона. І ангар е, приобрете закончений вид. Нам так легше буде тоді тут угол зашивати. В общем, как-то так. Вроде бы доща поки нема. Е, Сьогодні, ну, стоїть там на четвер, подивимося, дасть нам поработати чи ні. Задача подоварювати всі колони. Це первоначальна задача. Дасть Бог, ми успіємо їх доварити до, к тому моменту, як прийде маніпулятор. Маніпулятором сразу поставимо ті дві плити, чотири точніше, і накинемо ферми. Отаку висоту доварюємо. Доварюємо в основному метр двадцять, там чуть більше, чуть менше, довольно багатенько. Яким образом ми це робимо? Е, Двома струбцинами прикручуємо до нижньої труби і дві струбцини до верхньої труби. Такий своєобразний стапель виходить. І труба виходить при сварці її нікуди не тяне, абсолютно ровно. Так, як воно должно бути. Оця така висота нас інтересує. Тому що мені треба, щоб на, на заїзді, нас там перед заїздом буде лежати ще е, стовп фонарний, м, щоб була висота чотири п'ятдесят, щоб вибралась люба машина без проблем. В общем, щоб дорости ці е, колони, прийшлось спиляти чотири проміжуточні колони. Ось ось раз, два, отам три і з тої сторони чотири. Е, Ці колони у нас будуть просто із бурової штанги. Вона проміжуточна, тут її буде достатньо. Хлопці ось ось їх напилюють. Е, Також паралельно, поки хлопці напилюють, сварщик готове прогони. Це прогони наверх. Вони повинні бути е, тут дев'ятнадцять метрів, три труби це вісімнадцять, по метру доварюємо, точніше навіть по метр двадцять, тому що листи йдуть е, метр три, е, значить, у нас дев'ятнадцять шістдесят є е, длины, щоб був козирьок спереді і ззаді. Работаємо, не покладая рук. Колони готові. Ці чотири, одну із них вже установили, сварщик її варив.
Ні, ця сторона у нас повністю дорощена, приварена п- і проміжутки до плити приварені, по нулям дорощена. Е, На угол воно вже зафіксував опорні е, виноси, тому що колона у нас внутри, а линия, линия крепежа поликарбоната должна быть ровно соосно плиті. Сварщик зараз доварить. Е, Подоварювали всі ці прогони, приварили центральні е, плити теж капітально. Таким образом упирається уголок, вздовж уголок і розкос, це щоб не піднімалось, тому що ця плита буде нагружатися як справа, так і слева. Не, неизвестно, яка сторона буде раніше нагружатися, держать должна капітально. Е, Підготовили всі остальні е, колони, які треба доростити. Вроде бы, вроде обіцяють, даже может быть, сьогодні приїде маніпулятор з ремонту, кине нам ці плити. А ні, то може завтра. Ну, будем, будем посмотреть, як іде діло. Лева сторона готова повністю. Зверху кинули один прогон. Він у нас буде виконувати дві функції. На них, на цей прогон стане е, ферма, нам легше її буде так направляти. І потім збоку до цієї, цього прогона прикрутиться полікарбонат. Ну, цей прозрачний шифер. Ми б, честно говоря, сразу чотири прогона е, варили б. Но труби поки у нас не в повному об'ємі. Завтра чи післязавтра довезуть остальну трубу. Тут доваримо. Тут отакі дистанціонки на углу е, поставили. По тій простій причині, тому що я ж кажу, треба, щоб у нас тут все було соосно. А колону я умышленно задвигав внутрь, щоб у мене угол був максимально крепкий. Тут у мене до колони приварено раз, два. Ну, всі плити, короче. Отака от чудова картинка. Тут, короче, прикол вообще жесть. Приїхали, доща нема, ближайший там на суботу. Пожалуйста, починається дощ. Хорошо, хоч в кінці дня. Вон он, красивий такий сонячний грибний дощ. Так даже і тучок нема. Таке щось чуть-чуть. Ну нічого. Надіюсь, колись доробимо. Уже це який ми, виходить, четвертий день работаємо. Ніяк не доробимо. Так, по, по маніпулятору у нас задержка. Ті чотири плити поки ніяк ставить. Тем не менее, все равно робимо, що можемо робити. З тої сторони вже повністю зашили прогони. Е, їх там всі сварні шви закрасимо, туди можна буде прикручувати профліст. Напилюємо стовпи. Стовпи — це один стовп буде порогом одного ангара, одній часті ангара і другої часті. Ці три стовпа ми доростим, доваримо. З тої сторони воно теж видно, ми чотири дистанціонки приварили, е, верхню опорну приварили. Дуже-дуже сильно, звісно, підводить техніка. Тут якась аномальна зона, ту- туго йде, з утра опять був дощ, ну, слава Богу, зараз нема.
Пока працюємо. Ці, конечно, три стовпа максимально невдобно варить з лестницы. Но, тем не менее, тут і плита лежить, ліса ніяк е, підвести. Тем не менее, все равно, щоб не стоять, заварюємо. Е, паралельно, поки там сварщик варе, хлопчик лазе по конструкції, цю сторону прокрашує. Вон все тепер тут як по драбині. Ногами держиться, все прокрасить, ця сторона повністю готова до монтажа ферм і прикрутки полікарбоната. Отакі у нас ферми. Е, ферма зроблена із двохдюймової труби, верхній стержень, е, низ тридцять тора. Ну, тут ра- різні кусочки є. Тут в основному п'ятнадцять, там е, труба двадцять. Е, да, дані ферми робив заказчик сам під моїм руководством телефонним, скажімо так. Е, Труба була, яка була, з такої робили, на металоломі купили. Е, Так ферми виходять довольно дешево, но геморроя довольно багато, тому що багато стиків, е, кругле до круглого варити так со срезом не очень удобно, но тем не менее все зробили, в них время було. Яка доработка по цим фермам? Ми поставимо такі крючки. Е, Це спеціально для того, щоб ми ферму зацепили за центральну колону, а край ферми буде зацепатися за про- прогон. Там он з краю стоїть, ну ви поняли. Потому що хочеться закинути ферми маніпулятором і зробити це максимально швидко, щоб маніпулятор його ще не зробили, ну щоб він не крякнув в очередний раз, щоб руками не закидувати. Закидаємо швидко, вони будуть висіти, вітром їх не здує, а потім уже там самі будемо їх виставляти, направляти без маніпулятора. В общем, поки нема ні маніпулятора, ні крана, нічого, ми руками з тої сторони. Я піднімаю тросом, з цієї сторони піднімаю шворкою Саня з лісов. Отака у нас висота получается, такий перепад. Работаем, я, чим є, скажем так, работаем просто голими руками. Слава Богу, дождались э, з ремонта маніпулятор. Дай Бог, все буде в порядку. Зараз кинемо ці чотири плити і остальні ферми маніпулятором. Три штуки ми закинули, ну ферми довольно таки тяжолі. Труби там разносортні, ну аж хребет згибається. Не дуже приємно їх руками кидати. Під кінець, як обично, саме хужі плити. Ось ось ця нижня зовсім слаба, пів плити розпалась. Е, Ця пропелером до десяти сантиметрів. Ну, ми п'ять сантиметрів там дали, п'ять сантиметрів тут, щоб хоч трошки компенсувати. Ну, маємо, що маємо. Ви- Вибирати ні з чого. Осталось зовсім трошечки, дві плиточки і ферм одинадцять штук. І монтаж, е, робота з маніпулятором буде закончена. Дальше все зависить тільки від нас. Ну і від погодних условий. Манітушка за цим разом видержала, чи, чи маніпулятор точніше, е, последню плиту поставили. Вона просто стоїть, ще не приварена. Зараз її уваримо і почнемо накидувати ферми.
Монтировать ферми маніпулятором гораздо легше. Схема такова. Я стою тут, от я с- як сорока на жердині, е, ловлю ферми. Для этого нам надо арматура с той стороны. Я направляю в дырку стовпа. Щелк, все, заділась ферма, нікуди ні вітром не здує, ніде нічого. З цієї сторони вона ось на прогоні. Все, потім маніпулятор відпустимо, щоб время не тікало. І за это. Будемо підганяти, бо там треба підрізати, приварювати, щоб все було по феншую. Зараз ось в режимі онлайн вам показуємо весь процес. Ферму піднімай, піднімай вище. Все, ферму я вже держу рукою. Маніпулятор направляє. Давай, давай. Піднімай вище. Так, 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 давай, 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 давай. Стой, стой. Ну, в общем, суть ясна. Однією рукою просто невдобно було направляти. Е, Тут потім е, маніпулятор підвигається сюди, я знімаю з крючка, а хлопці крючком знімають чалку. Все предельно просто. За п'ятнадцять минут на цю сторону накидали ферми маніпулятором. Поки в нас в доступі маніпулятор, трошки ці стовпи попідтягуємо сюди поближче, по- скажімо так, ближче до ворот, тому що тут треба трошки підсипати, е, щоб класно уложити. Вже потім или руками, или може опять прийде маніпулятор, ну, будемо дивитися. Короче, маніпуляторщик нас відбитий повністю. Тяне куди хочеш, як хочеш. Да, Віталь? По-другому никак, тільки так. І самий маленький кусочок стовпчика, чалка, цепова чалка. Ми її хочемо положити сюди. Це так, просто потім, щоб не роз'їжджався цей заїзд. Оп, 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 далеко. Все, харе, достаточно, дальше. Цей обрізок, конечно, легкий. Це можна зробити вручну, але поки техніка в доступі, працюємо з технікою. Давай, давай, проворачуй, ще, ще, ще. Перекидуй через ці два стовпа і до уголка целься. Все, опускаємо. Опускаємо. Ще, ще, сюди. Сунь, сунь на мене. Давай, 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 ще, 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 ще. Оп. Все, идеально. Да. Началась невидима часть работы. Півдня прошло, роботи не видно. Но тем не менее, по- до центральних стовпів ферми підігнані, приварені. Ось ось ще тут трохи осталось, тут теж підігнані, приварені. Цю осталось підігнати і дві ферми ще сюди закинуть руками. Бо ми закидаємо, сразу обваримо, тут прогон треба кинути, ну, все як обычно. Працюємо. Сьогодні ще в нас погодні условия, вітер такий капітальний, що аж дугу здуває. Ну, вибирати не приходиться, головне, доща нема.
Всі ферми на своїх містах. Тільки що зап- закинули последню. Медленно, но уверенно. Робота йде. Сварочний процес довольно довгий етап, но його треба робити. Осталося обварити отут тендендинц, оцей узел і оцей. І тоді почнемо накидувати прогони. Прогони у нас е, удлинені чотирнадцять палок на метр двадцять і ось ось. В принципі, йдемо по графіку. Сварщик доварює последню ферму на угловій колоні. Я натягнув тут шнурок, щоб в мене перша е, пілотна, е, перший пілотний прогон був максимально ровний. От нього ми будемо через дистанціонки варити далі. Зараз е, уже сонце спряталось, погода приятна, починаємо кидати прогони. Мы действуем по стандартній схемі. Е, Прогони я доварив, сразу їх розвернув, строго на центр ферми буде ставати. І ми беремо, він подає мені, я витягую і ложу сюди. Перший прогон стає на своє місце. Ровненько, красиво, як положено. Там сразу сварщик його приварює, а тут я струбцинки там прихватив і тут прихватив, щоб його вітром не здуло. А ферми у нас круглі, поэтому пришлось зробити трошки хитріші дистанціонки з такими зацепами. То клоц, клоц, все, вона падати не буде, висітиме. Обычно я просто дистанционку ставлю на ферму та і все. Потихеньку вирисовується вже ангарчик. Обіцяють завтра нам доставити профліст і ще труби. У нас може можна півдня, а день є робота, все зависит від погоди. Такий вид у нього з тильної сторони. Довольно високий. Но тут великий перепад е, по этому, по землі, по-другому ніяк. Один угол уже заложили повністю. Кожні сім рядів е, робили, естественно, армировку, приварювали до стовпа. Так, пойдет. І цей угол чуть-чуть осталось доложить. І угли будуть закончені. Также параллельно йдемо, замазуємо. Все, що можемо, всі щелі забиваємо, замазуємо, щоб потім це не стало камнем преткновения. Три лінії прогонів вже на своєму місці. Осталось ще одинадцять ліній. Но цим вже будемо займатися, наверное, завтра. Все виходить рівненько, як должно бути.